В цьому відосі я розкажу, як правильно забивати чашу. Часто запитується у мене, і я дуже сподіваюся і вірю в те, що він буде комусь корисний. Це відео буде корисне новачкам, якщо ви хочете одразу забити кальян з першого разу, і щоб він одразу був крутий і димний. Тобто це відео про те, як зробити правильний та димний кальян. І якщо б тут були мої друзі поруч, я щось зразу подумав, вони сказали б, звідки тобі знати. Вони такі жартівники насправді, кажуть, давай зроби щось нормальне, зроби щось не так, як завжди. Та я сподіваюся, що вони дійсно жартують. А для того, щоб ви навчились робити димні пушки, я лише поділюся методою своєю, якою я забиваю майже все життя, скільки себе пам'ятаю у роботі з кальянами. Я майже всі кальяни так забивав. Може, деякі чашечки були з легкими відхиленнями, та за них я теж зараз розповім. Те, що вам потрібно, та інформація, яка вам потрібна, щоб зробити, щоб просто зробити класну пушку, я її зараз вам надам. І це все дуже просто. Тож, друзі, з вами Ренат. Извините, здравствуйте. Почнемо. Перше, що хочу сказати, ще до того, як ви почнете забивати чашку, вам потрібно правильно зібрати кальян. Якщо ви зробили, зібрали і налили води неправильно, то це може все наламати. Ви супер круто заб'єте чашку, та якщо у вас все зроблено неправильно отут, то можна все загубити та в собі розчаруватись. І подумати, що ви не вмієте робити кальян. Що саме повинно бути зроблено з кальяном до того, як ви почнете забивати чашу? Все дуже просто. Потрібно правильно набрати води, правильний рівень води. Погружна шахта, нижня частина шахти, яка погружається в воду, тому вона і погружна, повинна занурюватись не більше, ніж на, на півтора сантиметри. Може навіть на один, але точно не більше, бо буде дуже туга тяга і вона переб'є все куріння. Вам буде здаватися, ви будете відчувати, що він тяжко тягнеться. І це дасть вам неприємний такий осадок, після якого вам здасться, що ви не вмієте забивати кальян. Хоча справа буде тільки у воді. Що потрібно? Якщо колба прозора, ви бачите, скільки там води ви наливаєте. Якщо колба, як в мене, не прозора і рівень води Він проглядається в цій колбі, але дуже важко. І я завжди так робив і нічого в цьому не бачу. Просто набрали води, берете, і ось ця частина, куди вставляється шланг, конектор шлангу, ви просто ось так рівно тримаєте кальян та тягнете в себе, як тягнете там через шланг. Ну, тобто ви можете зробити це зі шлангом, але я це роблю, не відходячи від крана з водою. Я налив води і я тягну. Якщо я відчуваю, що воно тягнеться комфортно, легко, ненав'язливо, ну от легко, дуже легко. Оце той рівень, що потрібно. Якщо я відчуваю, що мені тяжко, я одразу над раковину е, зляю е, ту воду, яка вже лишня. Е, якщо не вистачає, я води доляю і знову тягну, знову пробую. І так е, до тих пір я граюся, е, поки не буде той самий рівень, при якому мені буде тягнутися комфортно та легко. З цим все просто. Тут ми розібрались. Все тягнеться, все дуже плотно сидить, ніде не, не підтягує лишнє повітря. Все, кальян залишили у спокої. І далі переходимо до чаші. Акцент в цьому відео на те, що е, його будуть дивитися новачки. І тут я одразу для прикладу е, заб'ю на двох чашах. Одна чаша називається убівашка, це форма кіла. Е, вона для більш тяжких табаків, для більш тяжкого тютюну. Е, але я вважаю, що вона максимально універсальна. І форма фанел. Е, кіла, убивашка, вона має ось таку плоску, плоске дно і отвори одразу в дні. Їх може бути п'ять, може бути більше. І форма фанел для більш легких табаків. Тут завжди один отвір і ось така кайомка по кругу, де засипається табак. Ці чаші мені здається, вони трохи, трохи менш димні, коли ви курите. Більш соковиті, більш насичені будуть, будуть табаки у такій чаші кіла, але і міцніші. Та якщо ви віддаєте перевагу легким, ось легким, зовсім легким табакам, то дуже якоїсь міцності ви не відчуєте, що так, що так. Трохи краще відкриється смак. І трохи краще буде смакопередача саме на такій чаші. Але це е, теж не настільки важливо для першої забивки. І для першої забивки я беру е, легкий тютюн е, фірми Absolem чи Absolem. Е, він Має смак Blue Raz Лимонад. Мені це подобається тим, тим, що в цій банці вже мікс лимон, малина, черника. Дуже крутий мікс. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що мені дуже сподобається, бо саме Абсолем я зараз буду курити вперше. Як би це дивно не здавалося для мене, але я його буду курити вперше. Відкриваємо баночку. І, друзі, важливий момент вже починається тоді, коли ви відкрили баночку тютюну. Листя може бути різним, та якщо вона довго стояла, то сок, гліцерин, все, що входить до складу цього табачного виробу, воно може стіктися на дно. І для цього нам потрібно добряче перемішати, щоб воно стало однією такої консистенції, якої, щоб не було, що вся жижа на дні, а зверху сухий тютюн. Ми все перемішали. Ну, ось така консистенція доволі така в'язка у цього тютюну. Тут я не бачу, щоб були такі проблеми з тим, що воно стікається донизу. Але це може бути у легких табаках, це дуже часто зустрічається. Перемішали. Потім, якщо у вас не готовий мікс, як, як зараз, а ви хочете замішати декілька табаків, ви їх окремо, одразу окремо, кудись не потрібно одразу в чашу засипати. Ви їх десь окремо висипаєте, чи може це буде якесь блюдце, там, тарілочка, може у вас є така дощечка спеціальна, на якій ви забиваєте. Спочатку висипаєте сюди. Цей тютюн легкий, повинен бути легкий. Тут вмісність написано маленька така, та виглядає він як міцний. От по, ось по составу та по консистенції він дуже схожий на міцні е, табаки. Що у нас є? Ми висипали е, табак, і перед тим, як покласти його в чашу, якщо в нас декілька табаків, ми їх перемішуємо. Якщо це один, ми його теж перемішуємо та під час перемішування е, розпушаємо, робимо його таким пухнастим. Ось пухнастим, щоб він не зліпався е, до кучі, щоб ми кусками його туди не клали, ми можемо це робити за допомогою якоїсь виделки, зубочистки. Розмішали, і ми повинні отримати щось максимально таке пухнасте. Потім, так само, як він, як він тут є, ми ось пухнастим його і насипаємо. Можемо ось так е, руками акуратно.
Повторюся, це лише моя метода, якою я е, забиваю завжди, і як я курю собі вдома, і як <laughs> подобається моїм друзям, <laughs> якщо їм подобається. Далі, коли табак вже у чаші, його потрібно розмістити равномірно. І це робити потрібно не руками, а чи виделкою, чи чимось гострим. Краще всього це робити зубочисткою, якщо у вас такого шила немає під рукою, немає вдома. Ми його ось так от, ось так розкладуємо. Поясню, чому потрібно робити такою ось штукою. Тоді ми трохи приминаємо його в дуже тонких ось таких місцях. Приминаємо його локально в таких ось точках. А якщо ми це будемо робити за допомогою рук і от пальців ось так натискати, то ми його дуже затрамбуємо. А трамбувати, трамбувати табак у чашу – це погано. Для чого він повинен бути пухнастий? Щоб через нього добре проходило повітря, щоб через нього рівномірно проходив жар і рівномірно його прогрівав. Тоді він рівномірно відкриється і ми зможемо класно покурити. Якщо він буде притрамбований, то, по-перше, він не буде димний. Чим більше спушений табак, тим димніше він буде, бо він рівномірніше буде е, прогоряти, прогріватись, е, тоді він буде димніше. Чим більше він страмбований, тим менше ви отримаєте диму, бо буде зеркальний ефект від притрамбованого тютюну і жар, і е, повітря, е, кислород, який повинен проходити через тютюн, він буде відбиватися від, від притрамбованого. Воно як дзеркало. Не скрізь буде проходити, а відбиватися е, обратно. Тож, зрозуміло, е, ми робимо пухнасто та трохи рівномірно ось так розкладуємо. Уявімо, що ми ставимо е, калаут. Та коли ми калаут дійсно ставимо, ось тут е, на більшості калаутів є ось такі пухирці знизу, е, і вони не повинні торкатися тютюну. Тож ми подивились, притрамбували, поставили калаут, так ось приміряємо, щоб тютюн не торкався калауду знизу. Потім нам потрібно зробити отвір посередині. Якщо це чаша такої форми, як у біваха, то ми посередині робимо отвір. І також дивимось, щоб тютюн звідси не почав тягнутися догори і торкатися знову ж таки калауда. Щоб не було цього підгоряння, коли буде підгоряти табак, якщо він касається е, знизу калауда, е, то відбувається неприємне таке е, тління, що надасть нам таке неприємне враження від е, покуру та залишить такий осадочок неприємний теж. Що стосовно тих методів забивки, що я казав, які можуть трохи відрізнятися, це коли забивається навмисне тютюн з горкою і калаут ставиться зверху, зверху прямо на тютюн. Це робиться для того, щоб максимально міцний вийшов покур, щоб максимальну міцність витягнути з тютюну, якщо ви полюбляєте тяжкі, тяжкі табаки, тяжкий покур. Але я скільки себе знаю, я так майже ніколи не роблю. Та для повсякденного покуру, так як я прокурюю майже кожний день, я роблю, щоб тютюн не торкався калауду. І це максимально комфортний е, виходить з такою забивкою е, покур. Тож, якщо ви забили і зробили е, все так, як казав, з водою все добре в нас, чашечка добре забита, зверху ставимо вугілля, яке в нас вже підійшло за той час, коли ми забивали чашу та готували кальян. Коли вугілля підійшло та розігрілося рівномірно, а саме воно повинне повністю бути червоним, бо в гіршому випадку воно почне чорніти під час покуру, та можуть бути такі випадки, коли у вас почне боліти голова від того, що вугілля розігрівається, продовжує розігріватись під час покуру. Тож ставити на калаут потрібно вже розігріти вугілля. Поставили його на холодний калаут, ставимо вугілля. Обов'язково на холодний, це робиться для того, щоб рівномірніше прогрівся і тютюн, і чаша, щоб все прогрілося рівномірно. Та ось так залишаємо на п'ять-сім хвилин. Просто поставили і п'ять-сім хвилин ми його не, не торкаємося зовсім. Просто чекаємо, щоб він прогрівся. Та коли він прогрівся, у той момент, коли ми поставили вугілля на холодний калаут, проходить е, теплообмін, процес теплообміну, і е, холодна колодка забирає жар у вугілля. За рахунок вугілля колодка розігрівається. І у тому місці, де вугілля е, торкається е, колодки, вугілля починає черніти. Воно черніє знизу. Е, тож, коли ми дочекалися сім хвилин прогріву, ми знімаємо вугілля та перевертаємо іншою стороною.
Та сторона, яка трохи почерніла, вона під час покуру прогріється знову. Тобто вона вже була розігріта, та частина, і вона знову розігріється. Але під час, коли поставили на холодний калаут, воно трохи почерніло і не буде давати той жар, який потрібен. Для цього ми перевертаємо вугілля перед тим, як почнемо розкурювати. Коли ми це все зробили, починаємо розкурювати кальян. Розкурювати його потрібно теж правильно, не маленькими тяжками, з якимись великими проміжками між затяжками. Перші п'ять-шість затяжок повинні бути затяжними, довгими. Наприклад, і ось так п'ять-шість разів. Далі нам залишається лише насолоджуватися димною крутою пушкою, яку ви самі зробили. Для новачків я нагадую, що під час покуру потрібно щось пити, щоб не виникало кислородного голоду, від якого може закружитися голова чи може заболіти навіть. Тож потрібно постійно щось пити, воду або якийсь чай. Бажано не робити це з алкоголем, бо з рідиною кислород краще попадає до нашого організму і ми можемо комфортно е, продовжувати курити. По забивці кальяну в мене все, друзі. Також я нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, там можна спілкуватися у коментарях та якісь теми обговорювати. Я постійно буду викладати туди якісь новини зі світу кальянів, якісь обнови по брендам, якісь кальянні приколи та ще щось. Тож підписуйтесь, і там, до речі, можна буде дізнатись про вихід нового відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви підпишетесь та лайкосик там залишите, мені буде дуже приємно і я вам буду дуже за це вдячний. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментарях до цього відео, я на всі коменти відповідаю. Та якщо у вас є якась своя метода забивки, якщо ви вже давно курите кальян, теж пишіть. Все це може бути е, корисним для тих, хто тільки починає свій шлях у кальянній справі, хто тільки познає кальян, тим, хто тільки долучається до нашої спільноти, і ми усі один одному можемо бути корисними. На цьому в мене все. Я вам бажаю смачних кальянів, димних покурів, ні війні.